Шановні студенти, мене звати Остап Єднак, я, як і мій колега Павло, теж є кандидатом в народні депутати від політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Як я попав в цей список? Це була активна участь в Євромайдані, в громадському секторі Євромайдану була така організація Майданна. І після Майдану, за прикладом теперішньої вже ідеології самопомочі «Візьми і зроби», ми не розійшлися, як колись у 2004 році, а з соратниками, з іншими громадськими організаціями залишилися в Києві і створили таку собі ініціативу, яка зветься «Реанімаційний пакет реформ». Можливо, хтось з вас чув, ми є досить активні в соцмережах. Ініціатива полягала в тому, що більше 50 громадських організацій, експертних аналітичних центрів об'єдналися, підняли законодавство, багато чого поміняли, розробили і створили дорожні карти реформ для парламенту і в березні, квітні, травні, і, в принципі, і до сьогодні, і навіть до вчора, бо вчора парламент голосував дуже важливі законопроекти, які були напрацьовані експертами з даної ініціативи. Ми розробляли і подавали парламенту і тиснули на парламент концепції реформ і законопроекти стосовно реформи в сфері боротьби з корупцією, стосовно реформи прокуратури, правоохоронних органів, судової системи, освіти, зокрема, закон про вищу освіту був напрацьований і фактично пролобійований активістами нашої організації. Ми тиснули теж на парламент, що він прийняв даний закон. І багато-багато інших. Стосовно себе, в мене є вища освіта, на жаль, дві вищі освіти.
Я переміг.
Да, Павло вічно в мене після його виступу, да.
3-2.
Лише дві вищі освіти, це я економіст-міжнародник, і в 2010 році я закінчив курси MBA в німецькому університеті. І виступаючи перед студентами, я дуже часто говорю, що фактично вам зараз в певній мірі, ви зараз цього не відчуваєте, але найближчим часом вам буде дуже добре. Чому? Тому що зараз економіка в такому стані, ну, що вже далі нікуди. І якщо от ми, економісти, спілкуючись в Києві з макроекономістами, з професурою Київської школи економіки, зокрема, ми всі визнаємо, що якщо впродовж 6 місяців ми не зробимо справді економічних реформ, не профанації, не імітації реформ, які зараз пропонуються, зокрема, урядом, а справжніх економічних реформ в сфері реформи податкової служби, податків, в сфері державної служби, в сфері судової реформи, це все, скажімо, є частини сприятливого економічного інвестиційного клімату, то економіці України, ну, вона зупиниться, у нас буде катастрофа. І це нас приводить до того, що ті реформи будуть все-таки впроваджені, і ми будемо їх наполягати на їх впровадженні, і вони вже є розроблені.
І таким чином через 2-3 роки економіка України знову перезапуститься. І у нас буде щось подібне до того, коли я в 2004 році влаштувався в представництво іноземної компанії, і це, скажімо, зробило мою кар'єру. Для вас це будуть створення справді робочих місць, буде величезний попит на кадри, буде шаленими темпами відновлення економіки, і це для вас буде певним шансом, певною можливістю. Тому я вас теж закликаю, ми хоч зараз говоримо про вибори, але я вас закликаю найближчі 2-3 роки, будь ласка, приділіть максимум зусиль для навчання, для підвищення ваших навичок, тому що через 2-3 роки ви будете справді затребувані в українській економіці, на українських підприємствах, для українського виробника і для українського бізнесу. Як ми це будемо робити, як наша політична сила буде сприяти цьому процесу і вашому працевлаштуванню в майбутньому? У нас є вже підготовлені, так як я казав, концепція податкових реформ, які певним чином стимулюють бізнес виходити з тіні, створювати робочі місця. Плюс ми плануємо проводити реформи, сприяти розвитку конкретних галузей економіки. Це аграрна галузь, і в мого колеги Івана є конкретні рецепти, як ще більше стимулювати розвиток цієї галузі, хоч вона останнім часом показує непогану динаміку. Лісова, деревообробна галузь, вона зараз в повному занепаді, легка промисловість, IT-індустрія, машинобудування і так далі. В кожній з тих галузей в нас є спеціалісти і в нас є рецепти, як сприяти розвитку цих галузей, як привабити інвестора. Але, як я вже казав, це має бути комплекс реформ, які теж включають захист прав власності, судова реформа і тому подібне. Тому це все ми будемо обстоювати в парламенті, це все потрібно для держави, не для олігархів. Останні роки бізнес в Україні і економіка працювала так, що малий середній бізнес фактично годував бюджет, а великий бізнес, олігархічний бізнес через лобі в парламенті, через свої закони, не для України, а для свого бізнесу, він фактично збагачував кишені тих же ж олігархів. І ми бачимо, в якому зараз стані економіка, вона останніми роками не розвивалася, вона була в стагнації. Тому також буде цікаво почути ваші запитання. Будь ласка, звертайтеся, буду радий подискутувати, відповісти. Дякую.